Привіт всім! Сьогодні я буду знімати відео, як строїти ліфт ем, в Minecraft Pocket Edition. Зараз я тут включу рівну землю, ну, ті, типу, щоб вам показати. Е, от. Створюємо новий мир.
М.
Е, і берем, ал, е, берем, е, так сказати, алмазний блок, е, драбину. Ем, ну і, звісно, рельс і простий блок обично.
Я хотел сообщить, что ежегодный отчет твоего отца назначен на следующую неделю.
Ну і ще тележку. Е, спочатку строїмо отак. Ну, типа так, е, якби таксі.
Он спросил, есть ли какие-нибудь результаты.
Е, вот.
У нас есть результаты, Эдвард?
Ставите так, потім так, так, так. Ну і, і так продовжуєте, продовжуєте.
Знаешь, обычно те, кто попадает в Вилет, получают здесь помощь.
Е, ем, ну, е,
А во время последних двух визитов твоего отца я предлагал ему забрать тебя домой.
продовжуєте, продовжуєте, так строїте.
Но он думает, что тебе лучше побыть здесь.
Е, Потім приступаємо. Потім приступаємо е, дві е, клітки.
Что скажешь, Эдвард?
Ставимо. Та що ти робиш? Дві клітки. Та
Сестра.
дві клітки.
Та ж вон дві кліточки.
Ти чо? Дві клітки. Ну, коротше, ви так робите. Ем, е, типа ставите тут. Ну, так строїте, строїте, строїте. Ем, потім ви ці всі блоки ламаєте. Ну, спочатку тележки ставите, а потім ті всі блоки ви ламаєте. І зараз я вам покажу, як їхати. Ну тут, типа, е, нажимаєте ride, там ride, ride, ride. Е, ну, або отаким способом. А потім ви отак нажимаєте, і у вас воно появляється аж на ліфті. Ну, тут ви ще можете дом построїти, там, ну, всяке можна.
Можете тут дом отут построїти.
Ем, ну, всім па-па, ставте палець вверх. Е, і підписуйтесь на канал. Всім па-па.